Всім привіт! Презентую вам лот скатертини від бренду Livarno Home. В лоті буде великий асортимент принтів та видів. Почнемо ми з таких круглих, окружність їхня сто шістдесят сантиметрів. У нас іде в такому яскравому візерунку. Всі тканини виготовлені з сто відсотків поліестеру. Далі переходимо до таких. У нас іде така ніжного кольору, розмір сто тридцять на сто шістдесят. Також будуть присутні з такими принтами. Тут у нас ананаси. Всі шви виконані дуже якісно, можете бачити. Також будуть присутні ось такі квадратні, їхній розмір також сто тридцять на сто шістдесят. У нас є детальна інф-, інформація щодо скатерті. Їх можна прати як вручну, так і в стиральній машинці. Все детально описано. Всього в лоті сімнадцять одиниць, вартість лоту тисяча сто дев'яносто гривень, собівартість одиниці сімдесят гривень. Цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів або на нашому вайбер-каналі. Всім дякую, заробляємо разом!